<laughs> Що це таке взагалі? Хто це придумав? Тепер це все барахло треба зжечь чи викинуть. Одразу спойлер, декілька речей прям супер-супер для мене класні за свою ціну, це просто розрив. Перше придбання в мене вже насправді досить давно. Це такий метроном. Я його в першу чергу брав для того, щоб ставити його на фон. Я його підсвічував, він вже заради цього відпрацьовував свої гроші. Я не знаю, наскільки він відрізняється від дорогих метрономів, бо цей коштував 450 гривень, а я бачив, що є такі самі метрономи за 2000, за 3, за 4, за 5. Ще тут є такий прикол. Кожний другий удар. Єдиний мінус, що це дуже гучно, і ти не можеш прикрутити, і він реально роздражає. Кожний третій удар. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Це щоб грати Nothing Else Matters. Кріплення для гітар. Ви можете бачити їх в відео постійно. Їх 4 штуки за 700 гривень. Далі я замовив таку підставку під навушники, і класна штука, бо я періодично навушниками користуюсь, періодично ні, і якось мені не подобалося, що вони отак просто лежать в мене на столі. І ось така підставка дуже зручна. Єдине, що вона дуже легка, проте вона і дешева. Типу 80 гривень, ну а що ти очікуєш від такої суми? А вушні монітори за 230 гривень. За таку ціну, знаєте, не очікую щось таке дуже круте. Тому те, що я їх розпакував, включив, вони працюють, це вже якби кайф. Шнурок, дивіться, окремо, яка історія. Ось так. Вушки, ось вони окремо йдуть. І вони якби гарно входять, все нормально, я вже потестував. Отак втикається ця історія вся. І все, продіваємо там за вухо, включив собі метроном, чи просто я гітару моніторю, і погнав грати. У нас далі шнури для педальок. Їх там скільки?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
6, я перевірив одну з них, вона працює. За ціною 150 гривень отримати 6 шнурочків, я вважаю, ну, класна історія. Рухаємось далі. Лупер за 390 гривень, хоча написано Foot Switch.
На самому сайті було написано, що це лупер, і тут напис Beat Loop. У нас тут тільки один вхідо-вихід. Мабуть, я дурак, тому що це я втикаю це в гітару і все, і я не можу нічого більше нікуди віткнути. Пишіть в коментарях, може, я щось не розумію. Поки що це якесь барахло виходить, що не рекомендую. Окей, що в нас далі? Гітарний ремінь. Police Line Do Not Cross. Клас, ну що, ну супер. Це те, що треба. Давайте зараз одягну на гітару, подивимось. Таке задоволення коштувало 100 гривень. Може, це вже, я не знаю, дурний тон якийсь. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Я думаю, якщо там з якоюсь чорною або білою гітарою, щоб воно контрастувало, виділялось, може бути, ну, досить собі прикольно. Працює? Гітара не випадає. Начебто не барахло. За 85 гривень така штука. Це прям інтрига-інтрига. Раз. Окей, увімкнув. Тепер нам треба під'єднати гітару. Джек пішов. Ти в звукозапис, чи буде записуватись? Оу! Блін, це працює! Офігеть! Чесно, не очікував. Думав, буде от прям повна фігня. Далі в нас от така хрінь за 40 гривень.
За 40 гривень штани.
Протектори для пальців. Щоб це не було. Це типу ти одягаєш на пальці лівої руки і начебто їм має бути полегше. Але для мене поки що це звучить, ну, сюр. Я як це побачив, одразу захотів замовити і перевірити. <laughs> Так, ось воно. Ось так. На великий палець, ну, якось бредово, але одягнемо на великий, ну раз воно є. Якось трошечки стискає, знаєте, таку відчуваю компресію. Ну, типу, можна затискати струни. Трохи я погано відчуваю струни. Не супер зручно в цьому грати. Ой, воно взагалі не скользиться, я не можу слайд зробити нормальний. Да, слайд абсолютно не робиться, тобто ця фігня заважає от саме грати-грати. Але можливо, щоб ставити акорди було легше. Ну, бляха-муха, ну мені здається, це хрінь якась повна взагалі.
Далі штука, яка чомусь так дорого коштує, я не знаю, чого я її взяв. Може, побачив ціну в доларах і це виглядало не так дорого. Отакий демпфер. Така м'якушечка, нам треба просто приглушити струни. Для чого? Ось, ну, наприклад, якийсь запис, і треба паузу. А іноді ось тут струни іздають звук, який небажаний. Я зараз буду бити по струнах, і зараз з демпфером звука не буде. Да? Отак. Знімаю цю фігню, і тепер ми чуємо ось цей звук. Наступний лот — це найбільша дурня, яку я взагалі бачив. Це якийсь пальцерозтягувач типу тренувач акордів. Якось той, хто задумував цю штуку, він якось, мабуть, уявляв, що люди мають встромляти свої пальці сюди, і якось вони таким чином розтягуються, чи що. Типу, якось ти тренуєш оце розтягування. Ну, це якась бредотня, тому треба було терміново замовляти. Ну, виглядає як якась питка. Я не уявляю, як з цим грати, ну окей, пробуємо. Мізинець я просто не можу просунути. Я б не сказав, що це дає от правильну <laughs> постановку руки. Може, десь приблизно, але поки що, ну, смішне воно мені. Ну, якась бредотня взагалі, хто це придумав? Ну, це якісь, ну, збочинці максимальні. Чи зможу я так розтопирити без неї? Та, мабуть, зможу. Чи треба мені так розтопирювати пальці? Я не розумію, як цим користуватися, щоб це дало якийсь результат, щоб в цьому був сенс. Може, просто так спати треба, чи ходити з цим. Ну, поки що для мене виглядає як повна фігня. Оце прям зря витрачені гроші. А саме 50 гривень. Да, дуже цікаво. Я чомусь вирішив, що я, можливо, буду колись, типа, гітарним майстром. Отакий шліфувальний апарат, шліфувач, як це називається. Ось така історія, дуже красива, дуже так приємно тримається в руці. Це все, що я можу про це сказати. Важенька. <laughs> Що з цим робити? Там якось шліфувати лади, я взагалі гадки не маю, як це, але, можливо, колись я цим буду займатися. Може. Взагалі я так по життю рукожоп, але, ну, хто зна, може, криза середнього віку мене там якось вдарить, і я як почну робити гітару, тож зберігайте мій номер, і, можливо, я буду робити ваші гітари. Це, звісно, не точно. За 112 гривень такий медіатор слеш тюнер. Уявляєте собі? Увімкнувся, щось вже показує.
Він показує мі. Так, не знаю, чи вам видно щось. Мені видно. Ага, от зараз у мене написано, що завишена перша. І от, типу, тільки зараз вона занижена. Тож, наскільки він точний, ну, таке собі, да? Коротше, така забавка, також не рекомендую. Вона прикольно виглядає, грати з ним буде незручно, він дуже товстий. Ну, якась дурня, коротше. <laughs> Показує не супер точно, ну, <laughs> це взагалі, ну, це просто прикол. На це не витрачайте гроші однозначно. Ось це цікавий лот, 250 гривень, звукознімач. Прикиньте, звукознімач за 250 гривень. Ось ціла така історія. Вау, це прям інтрига для мене мощніша. Отакий шнурок іде з ним в комплекті. Тут у нас один якийсь типу міні-джек, але ось такий на один цей пін, не пін. Коротше, моно. І ось такий джек. Тоненький-тоненький шнур, ну окей, добре. Якась з ним іде записка, щось там дуже дрібним почерком, просто. Ну, це якийсь жах, ну ладно. Звісно, <laughs> сам звукознімач. <laughs> Блін, це прям для мене реально інтрига, що він взагалі може. У, навіть щось вийшло, чи що. Давайте зіграємо. Підставка під гітарну голову. Знаєте, буває, ви хочете поміняти струни на гітарі. Кладете гітару на стіл, і голова грифа, от вона ось так ходить. Я там ставив якісь рушники, ще щось, воно скатувалось, падало. А тепер я можу поставити ось таку штуку під різну висоту, бачите? Можна отак, можна отак. Коротше, 4 різних позиції. Буду ставити і міняти собі зручно струни. Ура! І вона така, що, знаєте, гітару витримає. Це у нас коштує 260 гривень. Дороговато коштує, якщо чесно, але оце те, що я хотів. Рекомендую таку штуку.
Я купив ще один ремінь, але на відміну від того, це більш гарний ремінь. Ось такий, він реально круто виглядає. І ось штуки, де буде триматись гітара, це такий чи кожзам, мабуть, але наче матеріал покраще. Я думаю, він буде слугувати набагато більше, ніж той, але і коштує він більше, 370 гривнів. Але виглядає, ну, офігенно. І він прямо тут відчувається, тут тканина така приємна, щільна і набагато вона плотніша, ніж оцей за 100 гривень ремень. Тут він такий кліпкенький, такий тоненький, а ось це такий добротний, хороший ремінь. Оце, я думаю, буде слугувати мені довго, вірою та правдою. Отака странна, дуже дивна штука, такий клінер для струн. Ось так це виглядає. Ой, коротше, пройшло хвилин 5-7, поки я зміг це відкрити. І що, якось це треба піддіть під струни чи що? Ага, і ось так, типу, прочищаємо від жиру. Чи від чого там? Угу. Ну, цікаво. <laughs> Не знаю, якщо вам нікуди діти <laughs> 200 гривнів, то да. <laughs> Ну, якщо б вона коштувала 30 гривнів, ну можливо, ну не 200. 200, ні. Так, все, нафіг цю штуку. Супер цікава штука для мене — це String Mute. <laughs> Штука, яку ти маєш одягнути над поріжком на струни. Як обично, нам вкинули купу фігових медіаторів, які, ну, просто викидаються одразу. Одягнулось навіть ось таким чином. Зараз прям у самого поріжку. Може, надто я глибоко, да? Заглибився. Ну, якийсь банджо, да? Ну, це якась... <laughs> Що це таке взагалі? Хто це придумав? Хто це придумав? Скажіть мені. Не витрачайте своїх грошей, бо це, ну, просто прикол. Це прям... А це ще коштує 200 гривень за цю фігню. Який жах. Ой, хух, нормально, звичайні гітари, клас. Найгірше, куди ви можете покласти свої 200 гривень. Краще бігмак і Кока-Колу. Ось такий огляд на барахло з Тему. Якщо вам чомусь сподобався такий контент, то поставте вподобайку. З вами був Артем, канал Гітара по-українськи. Пока-пока і слава Україні!